Без жодної сльозинки здає кров з пальчика маленька Роксоланка. Її матуся, художній керівник етногурту «Ойкумена», показує приклад.
Для мене це дуже важливо, тому що Роксоланка вже декілька днів мала високу температуру, що для неї не характерно, тому що переважно в неї там один день температура, зараз вже 3 дні тягнулося. І, в принципі, ми хотіли піти, ми консультувалися з нашим дільничим лікарем, хотіли піти здати аналізи в нашу поліклініку. Але здача аналізів в звичайній державній поліклініці – це довгий процес, треба стояти в черзі переважно, чекати, чекати на скерування, чекати потім на результати. І дитинка нездорова, відповідно, буде мучитись, буде плакати. Тому ми вирішили, що треба все-таки піти швиденько здати в приватну поліклініку, де гарні умови, гарно приймуть і все буде спокійно, швидко і надійно.
Загальний аналіз крові потрібно здавати як і за призначенням лікаря, так і для профілактичних оглядів, щоб бути впевнений в стані свого здоров'я. Оскільки більшість захворювань тепер протікає без позитивної клініки, тобто немає симптомів, але захворювання вже існує.
У клініко-діагностичній лабораторії медичного центру «Інтерсоно Medicover» проводять понад 9 тисяч видів досліджень на новітніх аналізаторах, що дозволяють пацієнтам одержати точний результат максимально швидко.
Окрім загального аналізу крові, у нашій клініці є широкий спектр обстежень. Прийшовши до нас, ви можете здати безліч аналізів за одним забором крові.
Більшість аналізів крові роблять натщесерце, тобто на голодний шлунок, а це означає, що з часу попереднього прийому їжі має минути не менше 8 годин. Для немовлят першого року життя вимоги менш суворі.
Кров здається наще, але легкий сніданок можна дитині дати. Лише виключно для загального аналізу крові, бо це не впливає на показники. При здачі біохімічного аналізу крові важливо виключити напередодні жирну їжу, це коли йде забір з венозної крові.
Аби медперсонал впорався зі своєю роботою безболісно і ефективно для пацієнта, батьки повинні підготувати малюка. Навіть найменшій дитині варто пояснити, що будуть робити і для чого.
В будь-якому випадку дитину не потрібно обманювати. Я сама мама і знаю, як моя дитина реагує на те, коли її обманюють. Тому дитині треба просто доступно пояснити, що це буде боляче, але лише в момент проколу пальця. І що це зовсім не Не та біль, яку дитина боїться.
Неабиякою важливою є інтерпретація аналізів. Розтлумачення результатів слід довірити своєму лікарю, оскільки дуже багато факторів, які впливають на розуміння показників.
Зараз багато хто довіряє там в Google, забив, пошукав, послухав інших мам, там, наприклад, на форумах. Я не підтримую таку думку. Я вважаю, що кожна людина є в житті в чомусь фахівцем. І якщо є фахівці з медицини, треба довіряти цим фахівцям. Тому що це все-таки дуже відповідальна справа, здоров'я – це найцінніше, найважливіше, що в нас є.
Фахівці застерігають, займатися самолікуванням не слід. Бережіть здоров'я малюків.